Улюблені преміум суші киян. Перевіримо. Замовлення приготували вчасно, за два пакети їжі заплатила тисячу шістсот гривень. Соєвих васабі всього поклали вдосталь, все брендовано. Сподобалося, що кожен рол в індивідуальній коробочці. І класно, що гарячий рол спакували окремо. Всередині креветка дуже ніжний, ще й зверху сирна шапочка з ікрою. Для преміум доставки з такими великими ролами ціни приємні. Рол з тунцем, креветкою та лососем, а зверху червона ікра. Однім таким ролом вже можна повністю наїстися. Шматки величезні, а рису небагато. Філадельфія коштує триста вісімдесят сім гривень. Кожен шматочок був повністю огорнутий товстим шаром риби. Це одна з найсмачніших Філадельфій, що я куштувала у Києві. А ще з понеділка по четвер у них є щасливі години, де від певної суми вам ще й дарують рол. А ще у день народження у них знижка сім відсотків, сім днів до та сім днів після. Це реально топові преміум роли. Окрім Києва, вони ще є у Дніпрі. У Києві у них відкрилася третя нова локація на Теремках навпроти Т Р Ц Республіка. Це KETA sushi.